Антоніна Лисянська, логопед-дефектолог з міста Снігурівка Миколаївської області, розповідає, як до повномасштабного вторгнення планувала розвивати вдома свою власну справу.
Я відкрила свій власний кабінет. Облаштувала його вже повністю, взяла кредити, взяла меблі, все, ну, тобто повністю все облаштувала, але буквально за день, ну, на наступний я мала вже відкривати, запускати то все, всіх дітей, але прийшла війна. І звідти я нічого не забрала взагалі. Тобто залишилась купою кредитів, без грошей і в підвалі.
Снігурівка опинилася в російській окупації. Антоніна так пригадує цей час.
Почали їхати танки російські, тобто буквально то все відбувалося дуже швидко. І ми то спостерігали, як вони їхали мимо нашого дому. У мене двоє дівчат молодих, гарних, і я їх просто ховала в підвалі, щоб, не дай Боже, ніхто... Ну, вони ходили по вулицям, вони могли зайти в двір, заїхати на танку в двір. Переважно вони шукали сім'ї, у котрих є люди атовці саме. Зв'язку не було, світло не було, води, газу, нічого не було взагалі. Тобто ми варили їсти на залишках балонного газу, зробили заздалегідь заготовки, що змогли купити в магазинах, тому що коли росіяни зайшли, вони всі магазини дочистили, обчистили і просто продуктів не було.
Через місяць, розповідає Антоніна, їй з родиною вдалося виїхати з окупації. Сім'я переїхала на Львівщину, де жінка влаштувалася логопедом у дитячий простір, а через декілька місяців очолила цей заклад.
Моя програма була, то є всебічний розвиток дітей. Сюди включаються як нормотипові діти, звичайні діти, так і діти з особливими освітніми потребами. І в нас є діти з аутизмом, переважно багато з мовленнєвими порушеннями. І саме я зробила іншу програму, там, де розвиваючі заняття саме спрямовані на всебічний розвиток, тобто і фізичний, і психологічний.
Крім того, Антоніна вже готується відкривати свою власну студію розвитку та корекції для дітей. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне, Новини Львівщина.